Я знаходжусь на ділянці, яка продається. Це є село Микуличин. Площа діляночки складає 45 сотих, з яких 25 під будівництво, 20 під СГ. Давайте я вам покажу, от, що тут є на ділянці. На ділянці в нас є от літня кухня. На літню кухню заведено у нас світло. Ось можете глянути. Є у нас щотчик. Заведено 5 кВт світла. На ділянці також є фундамент залитий. От діляночка пішла, от межа за фундаментом, і ділянка от пішла в сторону лісу. Йдемо, пройдемося далі. Також на ділянці є будівля у вигляді стодоли. Ділянка в загальному рівна. На горі ділянка межує з лісом. Давайте піднімемося вище. Я вам покажу, який відкривається тут краєвид з діляночки. Ось, гляньте, будь ласка. Дивіться, кругом гори. Тихе, цікаве місце. На ділянку тече вода самотьоком, що це є великий плюс даної ділянки. Під'їзд до ділянки асфальтований. Від центральної дороги ділянка знаходиться 3 кілометри. Є номер будинка. Що купляєте земельну ділянку і вже за пару днів можете будуватися. І ціна такої неймовірно гарної, цікавої землі складає 3700 доларів. Якщо вас зацікавив такий даний варіант, телефонуйте. Номер телефона буде нижче в описі.